Овени, вітаю вас на моєму каналі. Будемо дивитися зараз тиждень, коли закінчується вересень і починається жовтень. Що буде у вас відбуватися? Ваша енергія, ваш простір, на що потрібно звернути увагу? Позитив, не дуже позитив і порада. Дно колоди. В позитиві рицарь жезлів. Тут може якась бути подорож. Наприклад, вам сказали: слухай, не поїхав би ти в якусь командіровку, якесь відрядження, коли вас відправили. Можливо, просто подорож, коли ви говорите, я ще не навідпочивався, трошечки поїду. Це може бути знайомство з чоловіком вогняної стихії, ви є овен, ви є вогонь, тобто приїде. Але тут такий собі сексуальний зв'язок, тобто йшли, ви йшли, зустрілися, закохалися. І саме оцей рух. Рицар жезлів – це активний чоловік, це взагалі активність. Якщо ми говоримо про таку собі пораду, то карти кажуть, що давайте вже починайте рухатись. Я розумію, в нас осінь, вже хочеться, як сомнамбула, десь заснути, але рух. Карти говорять, що трошечки те сонечко, що у вас є, нехай допомагає вам рухатися. Що в негативі? Король Пентаклі. Король Пентаклі – це чоловік земляної стихії. Що він може вам робити? Ем, можливо, у вас будуть якісь суперечки, у вас дно колоди я, є п'ятірка жезлів, тобто відстаювати себе. Ем, це може бути ваш шеф, наприклад, який говорить, що слухай, ем, щось в тебе не так. І ви, ну, наприклад, справа в подорожі, вам треба буде її відбивати і сказати, а я хочу поїхати, але не мій сусід Петро. Також це може бути певний професіонал, який пов'язаний з фінансами. Наприклад, представник джоб-центра, хто зараз знаходиться в Німеччині, це бухгалтер, людина, якийсь банкір. І у вас буде взаємодія з нею, з цією людиною в негативному аспекті. Тому, будь ласка, давайте зараз ще подивлюся, на що треба звернути тут увагу в цій ситуації. Так, ви знаєте, тут може бути ще спеціаліст, спеціаліст, який, скажімо, людина, яка може вам от в спину, ви бачите, ці ножі повтикати. Будьте обережні з чоловіком земляної стихії. Це в нас тілець, це в нас діва, або це в нас буде козірог. Ця людина може вам справді. До речі, якщо це стосується, наприклад, операції зі спиною, і ви плануєте зробити, то подивіться, який хірург буде вам робити цю операцію. Або, може, може іглотерапія якась. Напевно, ще не час. Порада. Карта сонця. Будьте дитиною. Це карта подорожі, самі бачите, можливо, тут пов'язана. Карта, коли, може, вам треба звернути увагу на вашу дитину і радіти. Саме от внутрішня дитина, яку ви десь заховали, забили, відправили в відпустку, просто радійте. Може, хтось скаже, я поїду зараз і куплю собі курс, буду кататися на конях. Але сама карта, вона дуже позитивна, яка зве зараз вас саме восени, от я спеціально поставила ці наші красиві хризантеми, бути сонечком, попри все, просто сяйте. І ми зараз подивимося пораду від оракула. Що вам скаже оракул? А оракул каже round and round. Тут може така ситуація, що ви ходите трошечки по кругу, крутиться якась у вас думка, ви бігаєте навколо неї і не можете її нарешті народити. Або ви ходите по кругу, ви бачите, що тут по спіралі. Якщо це стосується розвитку, то, можливо, ви розвиваєтеся саме по спіралі і проходите ту саму ситуацію, але, наприклад, на ступінь вище. Тут можуть бути і відносини, як відстаювати себе. Певний рівень – це відстояти себе з батьками, потім відстояти себе з партнером, потім відстояти себе з якимось роботодавцем або ем, людиною, яка, якою ви підпорядковуєтесь. Тобто вам зараз треба подивитися, яку ситуацію ви проходите знову, ті самі граблі в ту саму хату, і виходите з неї. І у вас дно колоди йде, от, як я говорила, п'ятірка жезлів – це внутрішня боротьба. Відстаюйте себе, треба завжди боротися, і буде вам щастя. Дякую вам, овени. А ми переходимо до тільців. Тільці, привіт! Поставте, будь ласка, під відео тайм-код і, як я завжди, вдячна в зворотньому зв'язку. Ми зараз дивимося пораду для вас на кінець тижня. Закінчується вересень, починається жовтень. У мене така жовта декорація. І перша карта – це в нас для тільців позитив, не дуже позитив і порада. Щось всі в нас поїхали. М-м, класні карти. По-перше, позитив, вісімка жезлів. У вас буде якась, ну, просто швидка дорога. Це карта швидкості, це карта змін, це карта переїзду, це карта, коли ви зранку прокидаєтеся в ліжку в Австрії, а в обід ви вже десь в Норвегії їсте на, <clears throat> на обід рибку. Карта дуже великого такого, ем, великої активності. Це може бути, до речі, в позитиві швидкий секс. Ви собі чекали, думали, чи буде, чи не буде, приїде, не приїде, обов'язково приїде. І карта, яка говорить, чекайте просто швидких змін, коли ви не зможете оговтатися. Що буде в негативі? Шістка жезлів – це саме ця карта переможця, але чому вона в негативі?
Може, оці зміни, які відбудуться, ви бачите, на коні ви будете. Коли людина чогось досягає, то вона може підняти носа і така, я така класна, чи я такий класний, у мене все добре, і ви лишаєтеся в зоні комфорту. Скачете ви в тій шісточці собі, і вам просто там зручно. А періодами потрібно казати, а чи довго я буду сидіти в шісточці, може мені піти всім, там, де є знов вихід з зони комфорту. Негативом може бути ще, що, наприклад, ви перемогли, але якою ціною? До речі, це може бути ще в позитиві, це якийсь запальний процес. Не знаю, наскільки є позитивного, що в запальному процесі, але, можливо, комусь це програється і в позитиві. Знов таки, якщо ви виграли, то подивіться, якою ціною і чи не треба вам трохи змінювати оцю позицію. І, до речі, якщо вам хтось розказує, що ви такий класний, чи така класна, чи так є насправді. Карта сила. Восьмий аркан, який говорить про те, що все, що відбувається в вашому житті, потрібно вирішувати за допомогою лагідного, стратегічного мислення. Ви бачите, що ця дівчинка, вона того лева, вона йому пащу не роздирає, вона просто його гладить. Це така в нас тваринна частина, от інстинкти. Прислухайтесь, будь ласка. Тут не треба бігати як матадор, господі, вибачте, таріадор з биком, а треба його погладити. Якщо у вас є відносини з партнером, то не треба кидати в нього скалку або бити його якоюсь сковородкою. Погладьте його, і він буде мурчати, як тхиця. Не так страшний той лев. Якщо у вас є внутрішні певні інстинкти, до речі, тут можуть бути сексуальні інстинкти, які дуже зіграються, ви маєте зрозуміти, що треба якось з цими інстинктами працювати. І тут в нас символ нескінченності. Завжди ми складаємося з двох частин, з нашої свідомої, підсвідомої, анімалістичної і тієї, яку ми бачимо. Будь-які е, ситуації, які ви будете вирішувати на цьому тижні, тільки дипломатично, тільки з ласкою. І ще у вас на колоді четвірка мечів. Карта, яка говорить, ляг, полеж і все пройде. Тут може бути просто карта спокою, карта медитації, карта, в мене колись вона програлася, наприклад, людина робила ем ер те, от вона лежала. Карта, коли вам потрібно, можливо, відсвяткувати закінчення вересня, початок жовтня тим, що ви просто відпочинете на вихідних, не будете десь бігати. От саме тут віє просто спокоєм від цієї карти, тут немає якоїсь активності. Якщо тут ви бачите, що жезли вони летять, тут карта просто спокою. До речі, може бути одужання після якоїсь хвороби, коли ви просто їдете в санаторій, в якісь, на якусь реабілітацію для того, щоб прийти в себе. І зараз дивимося пораду від оракула. Називається Wisdom of Oracle.
Що вам каже оракул? А оракул каже time to go, час іти. От у вас рух іде, тут іде рух, тут іде рух. І куди ви будете йти? Подумайте, якщо це ваш шлях, то от саме через спокій, через те, що ви живете у ладу з собою. І рухайтесь. Але коли будете рухатись, думайте, чи в тому напрямку і чи вже треба з зони комфорту, можливо, рухатись. От може вам отут іде підказка, що вихід з зони комфорту. Ще це може бути дно колоди, що ви лежите. Можливо, ви довго вже лежали, і зараз вам треба. Якщо боїтеся робити перший крок, приходьте до мене на приватну консультацію, і ми з вами подивимося, куди йти, як йти. І пам'ятайте, якщо ви е, хотіли б головою об стіну десь пробитися, подумати, чи вам щось треба в сусідній кімнаті. Тому, кому треба йти і хто боїться, приходьте до мене на психологічну консультацію, позбавитися своїх страхів. Дякую вам, тільці. І ми переходимо з вами зараз до близнюків. Привіт, близнюки! Ми з вами дивимося, що буде з вами такого класного відбуватися. Вже минули коридор затемнень, вже, вже всі пройшли, вийшли. Хто добіг, хто не добіг. Карти вийшли у вас, але вони не перевернулися. І так, ми дивимося з вами. Я завжди вдячна зворотньому зв'язку. Якщо вам потрібна приватна консультація, то звертайтеся, ми подивимося саме вашу проблему. А зараз позитив, негатив і порада. Цікаво, а що ж тут може бути позитивного? Ха. Так, і ви знаєте, тут така собі ситуація, від вас зараз залежить, чи ви впадете в депресію, чи ви лишитеся в тому стані, де ви є. Ви можете обрати, у вас є вибір. Подивіться, дев'ятка жезлів, карта, яка говорить, що ви сидите, у вас страхи. Ви сидите в ліжку, ви боїтеся, ви закрили очі, ви нічого не бачите, ви всередині. Но у вас є вибір. У вас є вибір, чи ви будете сидіти, закритись, чи ви ем, будете виходити з цієї ситуації. Це важкий ментальний стан, коли людина, ем, можливо, у вас крутиться постійно якась от думка, їх тут навіть дві. Ви бачите, що нескінченність лімініската. Ви можете знаходитися в такому колі, коли просто прокидаєтеся і як іде знову ця робота, я не знаю, що мені робити, я вже три роки в Німеччині, або я приїхала додому, я не знаю, як мені жити. І це нескінченний от такий потік свідомості. Чому в позитиві? Тому що у вас ще є шанс вийти з цієї ситуації. Після дев'ятки йде десятка, яка закінчує цей процес. Тобто там вже намальована в нас людина, які оці мечі, вони їй прямо в тіло.
І все. Але це кінець. Ем, тут може бути ще, що от ви знаходитеся перед е, таким процесом народження, коли вас просто виштовхне з цієї ситуації, але вибір за вами. У вас якась думка крутиться, крутиться, і ви її, е, ви близько, виходьте звідти. В негативі. В негативі, можливо, те, що м, там, де ви живете, ви дозволяєте, як би так сказати правильно, ви не відстоюєте себе. Тут може бути пов'язано на роботі, тут може бути це пов'язано е, з якоюсь там квартирою, але ви просто намагаєтеся всіх задобрити. От така ситуація, до речі, тут може бути ситуація мобінгу, ситуація навіть у відносинах з чоловіком, з вашим, оскільки ви чомусь обираєте стабільність. Замість того, щоб забрати люлей і дати всім, взагалі сказати, що ви думаєте про цих людей, ви чомусь зглажуєте конфлікти. Ну, тут може бути знов-таки або робота, бачите, четверка жезлів – це у нас карта якоїсь, ну, будівлі. І ви всім, вибачте, підставляєте другу щоку. Ви намагаєтеся тут дипломатично навіть, але це вас дуже сильно розбиває. Через те, що ви хочете бути прям доброю для всіх, а так не буває. І от ці маленькі якісь радості, ви прям самі кажете, от ще тут стерплю, там стерплю. Карта говорить, тройка жезлів, ідіть звідти. Ідіть звідти так, щоб вас прям звідти не бачили, шукайте для себе новий шлях. У вас карта, оце новий шлях, як я і сказала, карта дурак. Для тих, кого це стосується. Ой, вибачаюсь. Кого це стосується, наприклад, знов-таки, у вас проблематика певна, але ви її не вирішуєте. Ви кажете, та це я не така, це, це не про мене, я придумала, я буду терпіти. Оцих терпіл не треба розводити, вам треба уходити, ви маєте йти в новий шлях. Карта дурак, нова робота – це нуль, обнулення, тобто абсолютно все. Ем, Чому страшно? Страшно абсолютно вийти з зони комфорту, оскільки ви не знаєте, що там буде в новому світі, що на вас чекає. Часто говорять, мене те саме буде чекати на роботі. Несправ... Неправда, якщо ви поміняєте ставлення до світу, до себе, нічого у вас такого поганого чекати не буде. Тому, близнюки, я вам дуже сильно бажаю, щоб ви вийшли з цього стану і е, роздавали всім подарунки, пам'ятаєте? Каже, боляче, але всім. Тепер дивимось пораду від оракула. Що ж нам каже оракул? Observe.
Оракул каже, що вам потрібно дивитися на нові цілі. Ви бачите? І, до речі, дно колоди, to be fair, бути чесним, будьте чесними самі з собою. Саме перше, ні зі мною, ні з кимось іншим. Подивіться просто в зеркало, от подивились цей розклад, підіть до зеркала і скажіть, ти щаслива? Якщо ні, то ідіть вперед. У вас карти повністю вам пропонують новий шлях. І наблюдайте, подивіться на небо. Зараз у нас другий місячний день чи третій, тобто місяць молодий, якраз дуже добре планувати, дивитися в майбутнє. І буде вам щастя, близнюки. І ми переходимо зараз до раків. Раки, доброго дня. Дивіться, аж собаки в мене десь загавкали, не знаю, де в Німеччині є собаки ввечері. Дивимося з вами поради. Останній тиждень вересня і перший тиждень жовтня. Позитив, зовсім не позитив і порада. А, що не позитив? Так, і порада. Куди йдемо? Так, е, значить, в позитиві у вас якась подорож, яка принесе вам задоволення. До речі, ви можете купити автівку і прям так буде вам класно, вам просто-просто буде комфортно. Це може бути рішення нарешті ем, відправитися в подорож. Наприклад, ви вирішили не тільки в сусіднє село, <laughs> грубо скажемо, поїхати, в сусідню країну, на сусідній континент. Це просто таке собі бажання рухатися вперед. Якщо ви задумали якийсь проект, він обов'язково вам вдасться і ви будете ним керувати. Тут може бути, що ви загадали їхати, не їхати, обов'язково їхати. Дві карти руху. Притом карта переможця, шістка жезлів, що вам це все вдасться. Автівку купите, будете задоволені. Квитки якісь купите, будете задоволені. Хтось, може, шукає роботу, знайдете от в сфері транспорту. Якийсь перевізник, чи от на, на чолі стояти. Хтось може бути іспити здавати, якщо, наприклад, на водія. У вас все вдасться, прям буде краса. В негативі. В негативі в нас королева Пентаклей і е, сімка кубків. Це може бути жінка в вашому оточенні земляної стихії. Мама, подруга, кума, сестра, хто завгодно. Це в нас тілець, це в нас діва або козірожка. Ця людина може вас трошечки заплутати з вибором, оскільки Вона, от, наприклад, збираєтеся ви десь їхати, поїхали разом, і вона починає. А давай сюди, давай в Єгипет, давай в Турцію, давай в Дубай. Людина сама буде якась така нерішуча. Чому в негативі? Пам'ятаєте, якщо людина коли колибається, вона може так на вас вплинути, що ви будете коливатися разом з нею. Це людина, яка має невпевненість в собі, такі вібрації нестабільні. Тому будьте обережні у е, спілкуванні. Знов таки, фінансова королева, людина, яка займається фінансами. І ця людина може вас е, дати невірну інформацію, ввести в оману, трошечки не то, е, не, да, не ту послугу дати вам, яка вам потрібна. І попередження. Попередження, в чому порада, яка для вас? Ем, починайте йти новим шляхом. Тут у нас король кубків, це ви, рак. І ем, блазень, карта, яка говорить, у вас, до вас іде, перше, може бути нова людина, і ця людина, вона йде новим шляхом. І ця людина, до речі, може обманювати. Наприклад, от сам дурак, він приходить до вас. Тобто хтось іде до вас, хто має нечесні наміри. Може бути саме оця королева, яка розкаже вам, спробує щось продати, наприклад, ем, і дати, знаєте, як ці були колись піраміди. Оце фінансова якась піраміда в негативі, нестабільність. Будьте уважні, якщо підписуєте якісь там пропозиції, якісь, е, е, давай будеш розпространяти якусь косметику чи курси якісь. Будьте, будь ласка, обережні. Тут карта омани. І тут, тобто, е, іде. З іншого боку, це карти можуть вам сказати, що у вас починається новий шлях. Ще будьте обережні е, з своєю емоційно-психологічною сферою. У нас тут дно колоди дев'ятка мечів. Карта, яка говорить, що трошечки ви нестабільні психологічно. Може бути якісь такі, скажімо, психічні захворювання, можуть бути проблеми з алкоголем. Тому от просто керуйте своїми інстинктами, скажімо так. Оскільки зараз ситуація нестабільна, стресу багато, просто будьте обережні, перевірте свій такий внутрішній стан. І зараз ще подивимося поради від оракула. А оракул каже нам, регенерація, вам потрібна регенерація для того, щоб рухатися далі. Ось ваша карта, коли ви втомлені, коли у вас страх скрізь, і е, от ця жінка може вас знов-таки ввести в обману, і ви маєте зробити регенерацію для себе. Саме от новий шлях, карта блазня говорить, що заново повністю все, що було, закінчити і прийти в нове. Я бажаю вам тільки плідного тижня. Якщо потрібна приватна консультація, приходьте, розберемо саме вашу ситуацію. Залишайтеся в позитиві.